триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День двісті тридцять другий. Притча про люблячого батька. Перш ніж чоловік стане батьком, з якого можна брати приклад і який може відкривати для своєї сім'ї величезні глибини благословіння, йому потрібно налагодити відносини з небесним батьком. І в цій ситуації я зразу згадую притчу про блудного сина. Але знаєте, її було б класно назвати притча про люблячого батька. Давайте нагадаємо коротко, про що вона. І так, молодший син вирішив відділитися від батька. На той момент ізраїльський народ знав таку, мав таке правило, що ділили нас, спадщину ділили тільки тоді, коли батько помирав. А тут молодий хлопець вирішив і сказав батькові: дай мені мою частку майна. Він бере ці гроші, він іде з дому батька, він транжирить це все, розпускаючи його на гульбу, і як результат опиняється біля свинячого корита. Тобто все, на що він був здатний на той момент, це пасти свиней, і так як його не годували нормально, то він міг харчуватися тільки біля свинячого корита. Весь цей період часу батько залишається в домі своєму. Він не біжить шукати сина, він залишається в домі своєму, при цьому він залишається батьком для свого блудного сина. Ви знаєте, цей образ, він дуже яскраво малює відносини, нормальні відносини батько-син. Батько на своєму місці дозволяє сину рости. І так, небесний батько буде піклуватися про вас, навіть якщо ви сидите біля корита із їжею для свиней. І це буде тільки ваш вибір, чим харчуватися. В один момент синові приходить думка: чому я харчуюся разом з свинями, якщо я можу взяти оцей момент батьківського дому, в моєму, мого батька в домі наймити краще харчуються. Я можу це взяти для себе і вийти із цього стану, повернувшись в дім свого батька, хоча б як робітник. Хлопець встає і повертається. Ви знаєте, в той момент, коли батько побачив повернення сина. А що таке повернення? Повернення – це покаяння. Я змінюю своє бачення. Я каюся або я розкаюсь в тих речах, які я зробив. Батько зустрічає свою дитину з любов'ю. Зустрічає свою дитину накритими столами. Це не, сви... не їжа для свиней, це благословенні накриті столи. Батько зустрічає перснем, батько зустрічає одягом. І він каже: синок, ти був мертвий і ожив. Ти пропадав і знайшовся.
Цей урок люблячого батька, він для нас звучить до сьогоднішнього дня. Звичайно, якщо ми виберемо в своєму житті харчуватися разом з свинями, ми там і залишимося. Але якщо ви хочете вималюватися як людина, яка знає і розуміє свою роль в цьому житті, будь ласка, виберіть Бога, налаштуйте ці відносини з Батьком Небесним, і ви побачите, як ваші столи будуть наповнюватися яствами благословінь.